Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми знов на пошуках. Знов в наших любимих Карпатах. Що знайдемо, то вам покажемо. Напевно, за годину пошуків перший глибокий і великий сигнал. Така російська кірка. Стан, звичайно, у неї з глибини неважний, але будемо шукати далі. От, друзі, десь дві години гуляли, нічого не могли знайти. Нарешті глибоченний сигнал, і то був не дуже важний. Трошки вглубились, тепер є якийсь добрий кольоровий. Зараз будемо потихеньку, акуратно, бо ґрунт дуже тяжкий. Дуже багато каміння, будемо потихеньку витягувати. Зараз знайдемо, відкопаємо і вам покажемо. О, дивіться, нарешті майже-майже вже докопались, предмет щось, ну, немалий, скажімо так.
Ціни не малої.
<laughs> Та ми за ціною абсолютно не женемося, нам якось байдуже. Є люди, звичайно, які тим займаються раді якогось заробітку. Ну, Бог їм в поміч, як то кажуть. Який. Тут муравітки великі лазили, щось я не можу знайти. Ладно, поїхали далі. То камінь. Я знімаю, між іншим. У нас прямий ефір. А вон щось зелене. Котілочок або кришка. А. Так, друзі, зупиняємо, бачите? Таке зелененьке. Гарненьке.
Гарнесенючки.
Угу. От воно. Показався російський казанок. Зараз будемо його довго і нудно викопувати і вам покажемо.
Можливо.
Так, друзі, момент істини. От він, казаночок.
Та то є самий пізній тип. Тоненький, той, що з кришками був. Ну, але нічого. Бувало і гірше, і робили з нього нормальний предмет. Красивий. А що там зі шкірою?
Кусок шкіри.
Угу. Та шкіра. Крім того, там от консерва була, якісь патрони. Всякий непотріб.
Ну, ще консерви. Була.
А ще одна над казанком, так? Ну нічого, зараз продзвонимо ту яму, можливо, ще щось буде. Копаємо далі. Ось, друзі, поки що з цієї ями казанок, лопатка саперна, стакан шрапнельного снаряда, а така от консерва, шкіра якась від амуніції або від підсумка, або від одягу. Отаке. Але сигнали ще є. Будемо розширяти і продовжувати шукати. Продовжуємо розширяти яму. От шкіра лізе. Всяка амуніція, якесь бите скло, підсумки. От так от з патронами. Дуже глибоко. Але сигнали продовжуються. Так що ми шукаємо далі. Ну, а закінчили ми нарешті цю яму копати. Можете собі уявити п'ять саперних лопат. Плюс шоста, яка була перша викопана. От вона. Представте собі. І більше, ну крім гори патронів, більше ніяких предметів. Шкода. Ну, продовжуємо шукати. Чуєте, який сигнал чудовий?
Похоже на пряжку, чуєш?
Супер. Судя по всьому, це є пряжечний сигнал. Зараз будемо діставати, бо вона близько.
Секунду.
Минуточку.
О, да вона близько, вона взагалі верхова.
Німець чи русський?
Ну, я думаю, що ми так, більше на русських позиціях. Хоча німець був би нам.
Пригоді.
Та, але нема. Ага, я її вже бачу.
Глибше, глибоко, глибоко.
Вона стоїть на ребрі.
На ребрі.
Я її вже бачу. А ви, шановні підписники, бачите? О, краєчок. От він. Руска. Я вже її. Можете нас поздоровити і привітати, бо ми недаремно стільки зусиль стратили.
Привітати.
Дуже непоганий стан. Просто непоганий навіть на нинішній час супер. Чудово. Зараз трошки протрем, ще раз включимося. Почали копати наступну ямку. Спочатку от полізло таке от. Купа патронів російських. Але на дні видно, от бачите, желізний казанок. Ну, звичайно, він буде в труху, але сам факт приємно. Можливо, за ним щось буде ще. От такі знахідки з крайнього бліндажика. Нічого, шукаємо далі.